Так, панство, сьогодні трошки невеличке відео. Вже на кінець з магазину. Тому що дуже багато такого крутимося, їздимо. Наїздили щось трошки. Ви можете подивитися в попередніх відео, що ми там наїздили. Єдине, що я вам ще не показав з попередніх разів, це те, як ми робили прививку. Робили прививку, результат тої прививки, я вам скажу, не дуже хороший результат, тому що зовсім новий спосіб, для мене він був новий. Я тим способом ще на своїй пасіці теж не робив, я вперше використав. Використав через те, що швидкий спосіб. Недоліки, в принципі, вже зрозумілі. Я вам покажу той спосіб, ну, результат покажу. Відразу кажу, що результат невтішний, щоб ви розуміли. Але не настільки невтішний, щоб його боятися використовувати. Значить, далі. Привезли ми бджолопакети. Будемо працювати далі з тими бджолопакетами, розвивати. Значить, яка наша ціль? Розвинути бджолопакети, розвинути до хорошої кондиції і з них збирати продукти бджільництва. Да? Це якщо ми говоримо про той точок, який у нас YouTube точок. Значить, далі продовжувати працювати. Дуже багато люди пишуть різних коментарів стосовно того, як ми робимо ті чи інші речі з точки зору там, неправильний бджолопакет, неправильно там те зробили, неправильно те зробили. Втомився я вже дивитись, що постійно ми щось робимо неправильно. Результат говорить сам за себе. На рахунок бджолопакетів, дивіться, що значить неправильно? От коли ми говоримо про бджолопакети, коли ми робимо бджолопакети, ми повинні розуміти ключову річ. Бджолопакет повинен доїхати. Оце саме основне. Тобто ми його повинні довести. Бджоли не повинні запаритися, бджоли мають залишитися живі. Оце саме основне. Тому, коли ми збираємо бджолопакети, ми враховуємо відстань. Тобто, якщо ми веземо там на відстань 100 кілометрів, до прикладу, то треба зібрати бджолопакет одним чином. Да? Якщо ми веземо на відстань 10 кілометрів, можна трошки іншим чином. Що мається на увазі? Якщо ми веземо на відстань 100 кілометрів, ми повинні врахувати, що коли є розплід, є відкритий розплід, тому що бджолопакети часом і відкритий розплід попадає. Є відкритий розплід, то ми потім можемо отримати запарення бджіл, да? Якщо ми будемо вести на 100 км. Тому що гріти відкритий розплід для бджіл необхідно більше виділяти тепла, виробляти, продукувати тепла для того, щоб його зберегти. Да? І це буде породжувати запарення бджіл, тобто буде вища температура. А якщо у нас буде не 3 рамки розплоду, а 4, буде ще вища температура. І ми потім можемо отримати дуже погані наслідки. Наступний випадок. Візьмемо стандартний бджолопакет. І якщо ми в той бджолопакет натрусимо велику кількість бджіл, дуже велику кількість бджіл, тобто, ну знаєте, як люди трусять, вони візьмуть, є певного роду бджолина сім'я, ми звідти беремо рамочки з розплодом, і ми туди, так, візьму, ну я струшу одну рамку, візьму ще одну і ще одну, да? Натрусили туди бджіл, там тим бджолам в дорозі немає куди діватися, вентиляції недостатньо, тому що вони будуть вилазити і закривати ту вентиляцію, ми теж запаримо бджолопакет. Тому не завжди повинні бджолопакети бути такі, щоб звідти бджоли аж висипалися. Вони повинні бути достатньої сили. Достатня сила – це так, щоб бджоли обсижували ті рамки, які є в бджолопакеті, і ще чуть-чуть зверху. Цього достатньо для того, щоб бджоли почали гарно розвиватися, гарно працювати. Цього достатньо для того, щоб ми, скажімо так, виправдано тратили кошти на бджолопакет. Наступний момент, який є дуже важливий при перевезенні, це фіксація рамок. Ви повинні розуміти, що ми можемо фіксувати рамки самими різними способами, нам не важливо, який спосіб, важливо, щоб вони були якісно зафіксовані. Якщо рамки стандартні на всіх пасіках, чи там на тій пасіці, в якій ви берете, значить вони стандартні, мається на увазі товщина там брусків і так далі. Значить вони стандартні, все нормально, можемо не хвилюватися. Якщо ні, ми знаємо, що там більш за все вони будуть нестандартні, або нам пасічник попередньо заявив, що вони нестандартні. Потрібно таким чином підготуватися, щоб рамки були все одно зафіксовані якісно. Не якимись там одними прижимними планочками, а грібіночками, класними грібіночками, або і плоскі мають бути, і планка між планкою, і так далі, і так далі. По-різному. Це повинні також враховувати. Також ми при відстані, тобто якщо нам треба дуже далеко вести тих бджіл, ми повинні врахувати, що повинна бути в бджолопакеті вода. Тому що ну, вода мається на увазі в губці. Ми беремо губку, звичайну кухонну губку, і її змочуємо водою, або поролон. Ми беремо поролон, і поролон у нас виконує дві функції. Перше, це рамки не колібаються, він знизу лежить. І друге, можна намочити, і там буде вода. Це якщо довго перевозити, якщо вони довго будуть сидіти в тому ящику. Для того, щоб не було бою, тому що ми часом можемо і задушити маточку, теж буде неприємно. І так далі. Тому, коли ви критикуєте або пишете стосовно того, чи сильний, чи слабкий бджолопакет, врахуйте нюанси, деталі. І все. А коли про них не озвучено були, про ті деталі, нюанси не знають, то потрібно якось лояльніше ставитися, <laughs> чи що. Якось в цьому плані. Коротше, ви мене зрозуміли. Далі, на рахунок медозборів і того всього діла. От сьогодні ми маємо 15 травня. Ми починаємо дивитись, переглядати сім'ї на наявність меду.
В одному із відео я вам показав, і результати є. І вони будуть, тому що такий у нас тут регіон. І при цьому всьому я не поїхав ні на ріпак, ні ще кудись. Бджоли стоять на стаціонарі. Добре це чи погано? Звісно, добре. Але скажу, що попередні роки це завжди от така ситуація, як сьогоднішній день, то вона була там 25 травня по 5 червня. А ми сьогодні маємо 15 число, тобто швидше, значно швидше, і ми можемо вже відкачувати мед. Це є доволі приємно. В багатьох регіонах акація захолола, тобто були приморозки, цвіт акації захолов, і акацієвого меду не буде в багатьох регіонах. В багатьох регіонах навіть ріпаковий мед також не буде, або буде мало, тому що холодно ріпак не виділяє, або дуже слабо виділяє. Що в цих ситуаціях робити? Різні варіанти є. Що я вам скажу? Треба мінімізувати ризики. Вся ж та сама історія. Мінімізуємо різними шляхами ризики. Один зі способів це, якщо у вас навіть 20 сімей, поділити на точки по 10 сімей. Там 10 сімей в одному місці, 10 сімей в другому місці. Це буде в нас тоді, ну, буде хоч якийсь запобіжник, що хоч десь ми викачаємо мед. Звісно, з тверезим розрахунком, але не через 1 кілометр, а хоча б через кілометрів там 30-50. Тоді буде сенс, тому що ми будемо міняти зону. Потім, якщо не йде мед, треба збирати пилок. Да? Тобто пилок все одно на квітках є, бджоли все одно збирають пилок, і не йде мед, збирайте пилок. Тоді ви не втратите в часі, і все буде добре. Саме класно це весною збирати пилок, коли йде інтенсивна кількість пилку з садів, а далі переходити на мед. Ну, якщо мед далі не йде, да, тобто, м'яко кажучи, між медозборами ми можемо збирати пилок. Тобто йдуть підтримуючі взятки, ми збираємо пилок. Йдуть основні взятки, ми збираємо мед. Все просто. <clears throat> Ну, наприклад, на своїй пасіці я пилок не збирав, тому що банально немає коли. А за цим треба дивитися. Далі. На рахунок медозборів, в принципі, понятно. Далі, відводки. Їх треба робити. І такий банальний спосіб боротися з роїнням. Да? Зробіть відводки просто. Нічого складного в цьому немає. Тому що люди не замічають елементарних речей. Я вам зараз скажу, ті, хто подивляться це відео, будуть знати. Ви бачили пасічника, який робив бджолопакети? Із тих бджолопакетів, щоб бджоли роїлися. Або щоб з тих сімей, з яких робили бджолопакети, бджоли роїлися.
Ну, я думаю, що ви таких випадків не знаєте. І я не знаю. Ну, хоча, якщо пасічник, звісно, тормоз, то бджолопакет теж може зроїтися. Ну, сім'ї, з яких ви забираєте бджолопакет, бджоли ніколи не будуть роїтися, бо ви туди посадите молодих маток. І неважно, чи роєві, чи свищеві, чи вашого виводу, все одно все буде добре. І тому ваш протиройовий метод — просто зробіть відводок по принципу бджолопакету. Все, вся робота. І більше ніколи не будете паритись про роїння. На рахунок сильних сімей, от всі там стараються, давайте ми зараз там на 20 сімей, на 20 рамок наростимо сім'ю, і вона нам буде давати багато меду. Не потрібно цього робити. Панове, сім'я, яка має 6 до 8 рамок розплоду, тобто вона буде займати там 10-12 рамок корпус гніздовий, вона вам прекрасно буде збирати мед. Все, і більше вам нічого не треба думати. І то 12 рамок це вже, ну, це вже багато. Да? Тобто ви про це не партесь, щоб наростити сім'ю на 24 рамки в лежаку. Тій сім'ї треба дуже багато корму, щоб себе забезпечувати. Вона менше меду принесе, ніж сім'я, яка буде мати 10 рамок. Це вже практикою провірено. Тому якось так. Коротко вам сказав. Ну і ясне діло, от ми в магазині вертаємося в колію, тому що трошки випали з тим, щоб з цими бджолопакетами зробити роботу. І всі, хто там бажали здати воск, пишіть, дзвоніть, бажано дзвоніть, так буде швидше, оперативніше. Люди, які мені поздавали воск, хтось на гроші, хтось на вощину, я вже з усіма розрахувався. Ну і, в принципі, все. Всім бажаю гарного дня. І давайте разом розвивати бджільництво України. Ну і давайте разом збережемо бджіл. І завдяки цьому збережемо бджіл, завдяки цьому врятуємо світ. Ось так. Всім гарного дня і на все добре.